Доброго дня, любі друзі! Ви знаєте, сьогодні до мене залетів кленовий листочок у гості. І він мені розповів, що осінь уже добігає кінця. Сьогодні передостанній день осені. І, знаєте, він запропонував нам разом провести осінь в добру путь, для того, щоб вона не сумувала і поверталася до нас знову в наступному році. Прийшла дівчина до хати, узялась хазяйнувати, вправно скриню відімкнула, в жовту свиту ліс вдягнула. Яка пора року зображена на ілюстрації? Вірно, діти, це осінь. Дуже багато восени праці, як в селі, так і в місті. Подивіться, будь ласка, де відбуваються події. Це збирають урожай на городах, в садах, на полі. А в місті прибирають опале листя в парках та на вулицях. Осінь буває різною, непередбачуваною, несподіваною і таємничою. Один день може бути ясне сонечко, на другий день заморозок. А зараз чорна хмара закрила все небо, заховала сонце і заплакала рясними краплями дощу. За мить усе стало мокрим, холодним, похмурим. Перехожі зарясніли яскравими парасольками, перетворились на маленькі острівки на чистих тротуарах. Друзі, а тепер я пропоную зіграти у гру «Назви ознаки». Я буду називати предмет, а ви будете добирати прикметники для опису цього предмету. Ось, наприклад, берізка. Яка вона? Струнка, білокора, висока, молода, тендітна, ніжна. А тепер давайте разом опишемо листочок. Який він? Сухий, може бути зелений, жовтий, червоний, різнокольоровий, опалий. А тепер давайте самі. Осінь, річечка, зайчик, пташечка.